Козероги, привіт! Дивимося, яким буде для вас березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочнемо з ваших енергій, якими вони будуть в березні. Сила, rejection – це в нас відмова, і creativity. Rejection тут говорить про те, що ви будете відмовлятися від чогось, можливо, від якихось ваших звичок, від ваших поглядів, будуть у вас формуватися нові цінності, нове бачення. Можливо, ви відмовитесь від спілкування з кимось або від вашої колишньої професії. Тобто тут у вас іде от така от енергія, щоб відмовитись від чогось, можливо, щось з вашого життя прибрати, щоб прийшла нова енергія. Ця енергія пов'язана з силою, тобто це ваше здоров'я, самопочуття, як ви виглядаєте, фізична, да, ваша сила, моральна також, і креативність, тобто якісь нові ідеї, якесь нове бачення. Зараз ми з вами подивимось по всіх сферах життя, як у вас відіграється. Для козирогів особисте життя, кар'єра, фінанси і витягуємо пораду від карт. Особисте життя. Четвірка мечів. Тут щось ставиться у вас на паузу у березні. Давайте подивимось. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, сімірка мечів, сімірка пентаклів, четвірка чаш. Король чаш на фоні, тобто тут у вас може бути знайомство, або це людина, з якою ви вже були знайомі, можливо, починали якісь стосунки, але в березні вони ставлять, ставляться на паузу. І в мене тут таке відчуття, що саме ви будете ставити всі стосунки на паузу, романтичні. Тобто вам тут треба час на те, щоб подумати, можливо, розібратися в собі, да? Четвірка чаш, сімірка пентаклів. Тобто вам потрібен час, щоб якусь ситуацію пройти. Можливо, ви розбираєте якісь свої внутрішні конфлікти стосовно стосунків, або мінятимете ваше сприйняття, да, чого ви реально хочете. Тобто у вас тут більше таке самозаглиблення йде. Четвірка мечів дуже часто говорить про відпустку, про момент, коли ми просто відпочиваємо, коли ми нічого не робимо і, звісно, маємо час на роздуми. Тобто у вас тут більш на себе йде фокус. Давайте подивимось для тих, хто в нас у любовних трикутниках.
Колесо фортуни, смерть, четвірка пентаклів. Тут є велике бажання зберегти цей трикутник. Але ви особисто нічого зробити з цим не можете. Тобто, навіть якщо ви б дуже хотіли зберегти ці стосунки, вони все рівно зміняться, все рівно буде закінчення певне. І ви або відходите на, на відстань, на паузу, кажете, що, наприклад, або я, або от можеш собі <laughs> далі займатися своїми справами, тобто роби вибір. І тут ви чекаєте, як доля, да, розпорядиться цією ситуацією. Але повірте мені, тут ідуть зміни, вам не вдасться втримати ті стосунки. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, як ситуація? Так, трійка жезлів, башня, диявол, мечів. Цікаво, тому що тут у вас можуть бути хвилювання, тривожність через якусь ситуацію, яка не дає вам зрушити з місця. Тобто, не знаю, там хотіли з'їхатися, щось там завадило, захотіли одружитися, щось заважає. От саме в березні. Тобто в березні ви будете намагатися вибороти собі ваші стосунки. Десь тут буде все-таки пауза, але пауза не між вами, а пауза у ваших планах. Бо з'являються певні обставини, які ви не можете, як би ви сильно хотіли зараз, побороти. Можливо, там від партнера більше залежить. І, ну, безумовно, це викликає у вас тривожність і нерозуміння, що буде далі, але наразі вам потрібно просто боротися з тими труднощами і йти далі. Та от все буде так, як воно має статися в будь-якому випадку, і, можливо, зараз треба почекати, щоб потім ваші мрії збулися. Ну, тут якісь зобов'язання. От ви ніби зобов'язані, ви або ваш партнер перед чимось чи перед кимось, і ваше особисте, да, романтичне відходить на задній план. Що в нас по роботі? Лицар мечів. Для тих, хто наразі не працює. Так, не всі зразу. Для тих, хто не працює. Помірність, двійка мечі, двійка чаш і справедливість.
Тут ви або займаєтесь здоров'ям своїм, або здоров'ям свого партнера, або допомагаєте вашим друзям. Тобто у вас тут не йдуть питання роботи, тут скоріше можуть бути певні документи, субсидії, я маю на увазі подача документів на субсидії, на якісь аліменти, тобто все, що стосується того, що вам по закону, да, передбачено. Але тут не питання роботи. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Туз жезлів, помірність, десятка мечів. Тут у вас дуже багато енергії, дуже багато такої, такої творчої, я б сказала, енергії. Але поки що, ну, саме в березні, саме ту роботу, яку ви хочете, ви ще не зможете знайти. Можливо, вам замало певних знань по лицарю мечів. Тобто ви готові вже бігти, да, в бій, але у вас замало знань, замало навиків. І тут, да, тут є можливість знайти роботу, помірність говорить про це, але це буде не те, чого ви реально, справді, отак от чесно і щиро хочете. Тобто, якщо це просто варіант, щоб пережити, перебути, так. Що, якщо це ви шукаєте варіант такий, от, щоб вкладатися просто, кайфувати і так далі, ні. Тобто тут такі варіанти. Для тих, хто вже працює по найму. Так, п'ятірка чаш. Тут у вас іде певне розчарування, можливо, конфліктна ситуація з, з королем жезлів. Не знаю, можливо, це ваш начальник або ваш колега, але тут по карті жриця через якісь таємниці, через щось, де вам не досказали, не розповіли, щось від вас приховали. Да? І у вас є розчарування, пов'язане з цією людиною, що от вона від вас, наприклад, щось приховала, і ну, ви, вам тепер складно буде довіряти в колективі і складно буде вибудовувати стосунки. Тобто будьте обережні, бо ну, це ще може стосуватися, що вам там не виплатять повністю, наприклад, заробітну платню, якось це аргументують дивно і так далі. Тобто тут потрібно очікувати на те, що от від якогось короля жезлів іде неприємний момент. Особливо, якщо ви дуже цій людині довіряли і думали, що вона там ніколи вас ніде не підставить чи щось від вас не приховає. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер.
Так, тут у вас ситуація пов'язана з певними складнощами, можливо, з вашими клієнтами чи з вашими партнерами. Ну, це може бути клієнтська ваша база, і, можливо, навіть вам просто хочеться вже змінити саму специфіку роботи. Бо фріланс буває різний, можливо, ви хочете спробувати щось інше, щоб менше пересікатися з людьми, наприклад. Ну, загалом, по повішеному, це ситуація, яка не розвивається. Тобто, можливо, клієнти є, але їх не так багато, як би ви хотіли, ви дуже сильно вкладаєтесь морально, а вихлопа, да, фінансового від цього ви не маєте. І це може, до речі, змусити вас змінити напрямок, змінити ціль, да, по карті зірка, якусь іншу дорогу собі обирати. Ну, але в березні ще буде все в такому стані підвішеному. Будете ще думати. Для тих, хто має свій бізнес. Так, імператор, двійка жезлів, четвірка жезлів. Тут у вас може бути ситуація, чи варто ось вам погоджуватися на а, те, що вам пропонує цей імператор. Бо тут йде сумнів, чи варто погоджуватися на, наприклад, договір оренди, на саме це приміщення, на саме цього поставщика. Да? Тобто все, що стосується таких моментів, ви будете обирати, чи варто цій людині довіряти. Давайте глянемо. Ну, двійка пентаклів. Тобто в чомусь можна, а в чомусь ні. Довіряй, але перепровіряй. Він може працювати як і на вас, так і на ваших конкурентів, наприклад. Тобто, да, будьте обережні з підписаннями різних угод в березні. Що у нас по фінансах? Король мечів. Король мечів дуже раціональний, він дуже логічний, він все гарно рахує, вміє в бухгалтерію, та, вміє зберігати фінанси, бо в нього все дуже чітко, правильно прораховано. Король пентаклів ось на фоні, він говорить про стабільність у фінансах. Яку нам пораду дають карти? Маг. Класно. Все у ваших руках. Маг також говорить про зміну професії. Особливо, якщо ви думали, чи це дійсно вам потрібно, да, це ваш знак, вітаю. Всесвіт дав вам знак. Ви можете змінювати професію, записуватись на курси, підвищити якусь свою кваліфікацію, більше навчатися, більше практикувати, шукати себе в професійній сфері, та, отак от реалізовуватися. Для цього березень у вас буде дуже і дуже продуктивний. Все, дорогі козороги. Люблю, цілую, до наступних відео. Пока-пока.